Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Малята, я знову рада нашій зустрічі. Я так скучила за вами. Подивіться, як тут гарно. Давайте разом назвемо, що це? Піраміда, м'яч, кубики, лялька, машина. Молодці, малята, ви назвали стільки різних предметів, а як одним словом можна їх назвати усіх? Вірно, іграшки. А чи знаєте ви, з чого зроблені ці іграшки? З пластику, гуми, дерева, хутра, металу. Іграшки виготовляють на фабриках, а потім ми купуємо їх в магазинах. Але колись давним-давно у наших прабабусь і прадідусів не було таких фабрик, де виготовляли дитячі іграшки. Великі дружні родини жили ось у таких сільських хатах, і батьки самі робили іграшки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Малята, ось у мене скриня моєї прабабусі. Тут справжні скарби, народні іграшки, які наші прабабусі і прадідусі робили своїми руками з різних матеріалів. З дерева, з глини, тіста, з ниток, соломи, з трави, з тканини, Навіть із кукурудзи. А тепер давайте пограємо в гру «Обери народну іграшку». Подивіться уважно на малюнки і визначте, яка іграшка народна. Лялька-мотанка чи лялька Барбі? Вірно, лялька-мотанка. А ось на цьому малюнку м'ячик чи глиняний свищик? Вірно, свищик. А ось тут ведмедик чи дерев'яна свистулька? Так, дерев'яна свистулька. І останній малюнок – коник гойдалка чи потяг? Вірно, коник гойдалка. Молодці, малята, ви справжні знавці народних іграшок. Отже, діти, колись іграшки робили з того, що дарувала нам природа. З дерева, глини, тканини, соломи. На цьому наше заняття закінчується. Я вам пропоную прослухати пісеньку і потанцювати. До побачення, малята!
Одна ніжка тупоче, а другая не хоче. Обі ніжки, обі, помагайте собі. Одна ручка лежала, другая танцювала, обі ручки, обі, помагайте собі. Одна ніжка тупоче, а другая не хоче. Обі ніжки, обі, помагайте собі. Одна ручка лежала, другая танцювала, ручки, ніжки, обі, помагайте собі.